Ми розповімо, як з'явилася метрична система, чому визначення метру залежить від швидкості світла, а також про те, як NASA втратила космічний корабель вартістю триста мільйонів доларів із-за помилки, яку міг би виправити будь-який школяр. Поїхали!
У стародавні часи у вимірюваннях був повний безлад. Кожне місто і кожен торговець міряли речі так, як хотіли. Єгиптяни називали кубітом довжину руки до ліктя, а англійський дюйм визначали як довжину трьох шматків ячменю. Але чия рука і чий ячмінь?
У вісімнадцятому столітті після Французької революції Французька академія наук прагнула стандартизувати вимірювання. Комітет під керівництвом математика та фізика Жозефа Луї Лагранжа закріпив одиницю довжини як одну десятимільйонну частину відстані від Північного полюса до екватора вздовж меридіана. За більш ніж шість років геодезисти змогли виміряти відстань лише між Дюнкерком та Барселоною. Та відстань і була використана для розрахунку стандартної метричної одиниці довжини.
У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Франція виготовила платиновий злиток, який представляв цю довжину і отримав назву архівний метр. Платину було обрано за її стабільність і стійкість до змін з часом. Протягом наступного століття ця ідея набрала цілих сімнадцять лайків, а саме в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році сімнадцять країн підписали метричну конвенцію, заснувавши свої національні організації з питань вимірювання.
Такий метр став надійним для більшості видів діяльності людини на сто років, але з удосконаленням інтерферометрії, метода вимірювання взаємодії хвиль світла, а також виникненням точних лазерів та електроніки, стало зрозуміло, що можна знайти більш точний зразок, ніж шматок металу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році метр перестав бути фізичним предметом і став математичною формулою. Його перевизначили як відстань, яку проходить світло у вакуумі за одну двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят восьму долю секунди. Історія про те, що таке секунда та як виміряти швидкість світла, заслуговує окремих відео.
Тепер давайте поговоримо про триста мільйонів доларів, які ви могли зберегти для NASA у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Марсіанський орбітальний супутник був запущений одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року для збору даних про клімат червоної планети. Вчені використовували дані космічного корабля, щоб відкоригувати траєкторію, запускаючи його двигуни. Кожна зміна швидкості запуску двигуна вимірювалася двічі. Один раз програмним забезпеченням на космічному кораблі, та один раз дані перевірялися на Землі.
Проблема виникла ось де. Програмне забезпечення на космічному кораблі вимірювало імпульс у ньютон секундах метричної одиниці, тоді як система для обробки на Землі використовувала фунти секунди англійської системи мір. Оскільки один фунт сили дорівнює чотири цілих сорок п'ять сотих ньютона, кожне коригування було відхилено на коефіцієнт чотири цілих сорок п'ять сотих.
Під час дев'ятимісячної подорожі до Марса в його траєкторію було внесено сім помилкових коригувань. Коли корабель досяг Марса, він був на сто п'ять миль ближче до поверхні, ніж очікувалося. Ця висота була надто низькою, але було запізно щось змінити.
Поставте годинник в коментарях, якщо хочете побачити відео про тривалість секунди та історію вимірювання швидкості світла, а ми зробимо так, щоб вам було цікаво.